Інколи я дивлюся в нічне небо, коли немає зірок навіть там, і уявляю собі, як це жити у повній темряві. І я дякую Богу тоді за те, що маю зір. Поганий у когось зір, слабенький, кращий, неважливо, головне, що він є. Знаєте, в моєї бабусі була катаракта і глаукома на обох очах. І потім їй приписали лікарі краплі. Мама моя капала їх бабусі кожного дня у певну годину. А я молився єдине, щоб бабуся не втратила зір остаточно, щоб вона мала можливість бачити просто світ. Слава Богу, вона бачила світ до останнього свого дня. Зір – це реально величезне благословіння. Зайвий раз подякувати не зайве.